Близько години тому ворог атакував кабами центр Харкова. Наразі відомо про трьох постраждалих. Усі подробиці ми дізнаємося від міського голови Ігоря Терехова. Він зараз наживо зі студією. Пане Ігоре, вітаю вас.
Сьогодні Харків знов перебував під обстрілами. Було влучання двох кабів по центральній частині Харкова. Це житлова забудова. Попередньо це було ФАБ-250. На жаль, ми на теперішній час маємо 18 людей, які отримали поранення. Зараз вони перебувають в лікарні, серед яких 10-річна дівчинка, дитина. Крім цього, хочу сказати, що розтрощена підприємство легкої промисловості, розтрощена трансформаторна підстанція. Зараз працюють наші комунальні служби, зараз працюють працівники ДСНС щодо гасіння пожежі, яка виникла на цьому підприємстві легкої промисловості. Наша комунальна служба повністю задіяна. Дуже багато вікон, які розтрощені. Попередньо постраждало 10 багатоповерхових житлових будинків.
Пане Ігоре, ця цифра постраждалих, яку ви зараз назвали, вона остаточна чи людей, можливо, ще шукають під завалами і вона може зрости, наприклад?
Знаєте, я не можу зараз сказати, чи остаточно, чи ні, бо тут працюють карети швидкої допомоги, вони всюди біля будинків. Зараз здійснюємо поквартирний обхід цих будинків, тобто можуть бути ще постраждавші, які знаходяться у своїх житлових квартирах.
Угу. Пане Ігоре, дуже дякую вам за оперативну інформацію. Я нагадаю, що це був Ігор Терехов, харківський міський голова.